Пожежа у під'їзді застала Ксенію з півторарічною донькою Марією несподівано і заблокувала їх у квартирі. Ще трохи, і могло трапитися непоправне. Смертельна доза чадного газу для дитячого організму мізерна.
И она начала на меня смотреть и начала закрывать глазки и усыпать. Я поняла, что ей плохо.
На щастя, пожежники приїхали за лічені хвилини. Мати Марійки досі дивується із дитячої чуйності. Дитина одразу відчула довіру до людини в захисному костюмі. А тепер і сам Володимир із задоволенням розмовляє з маленькою людиною, чиє життя було в його руках.
Мы даже не поняли, как это произошло. Она стеснительный у нас ребенок. Ей дали маску сразу на ручки, и ее забрали.
Татові Марійки довелося пережити болісні хвилини. Він не міг потрапити до під'їзду, де вирували язики вогню. Тільки після оперативної роботи пожежник зміг крізь дим і залишки полум'я піднятися разом з рятувальником на третій поверх.
Изначально пожар казался достаточно небольшой, то есть один щиток электрический, электрогорел, но так как потом огонь пошел вниз в подвал и наверх, и оно все горело и горело, дым все накапливался и накапливался, то в парадной вообще стало дышать невозможно.
А вы в это время были на улице, да?
Я на улице сначала не пропускал огонь, чтобы подняться на первом этаже, а потом, когда потушили на первом, уже дым не давал подняться в квартиру.
Керівництво впевнене, Володимир – фанат своєї справи, адже інші у службах порятунку не працюють.
Одним из пожарных была надана помощь непосредственно на месте. Значит, человек поступил, скажем так, героически, снял с себя маску это с аппарата защиты органов дыхания и одел на ребенка. Ценой своей жизни, да, рисковал своей жизнью, тем самым спас, оказал помощь, спас ребенка.
Друга зустріч пожежного та врятованої ним дівчинки відбулася у нормальних умовах. Про події того вечора сам Володимир згадує з притаманною людям його професії лаконічністю, під якою ховається глибоке хвилювання.
Слава Богу, что ребенок живой, все нормально, не случилось ничего. Конечно, не хотелось бы таких выездов, чтобы страдали, особенно ребенки. Чтобы он был, главное, чтобы здоровье было, а там все.
Дмитро і Ксенія провели тривожну ніч у лікарні, але медики їх заспокоїли. Здоров'ю дівчинки більше нічого не загрожує. Вдячні батьки сподіваються, що щаслива зірка рятівника їх донечки не згасне ніколи. Дар'я Степаненко, Едуард Шендерович. Соціальна країна, Одеса.